На зв'язку зі мною Тібор Томпа, це голова угорської громади Києва і Київської області. Тіборе, добрий день вам.
Доброго дня, пане В'ячеславе. Радий вас чути і бачити. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава. Тіборе, а що там відбувається в Угорщині зараз? Ми так побачили такі кадри, як Майдан прямо.
Так, так, так. І я зразу хочу трішечки скоригувати вас і те, що було написано. Уже є дані, що вчора після обіду до вечора Петер Мадяр, славнозвісний опозиціонер, вивів на вулицю не десятки тисяч людей, а було сто сімдесят тисяч. Уявляєте, сто сімдесят тисяч людей конкретно.
Ого.
Орбана у ході, так звана в лапках називається хода миру, але <laughs> можна було б називати Орбанівську ходу вперед Рашистан, а не е, миру. Орбану вдалося там радянськими методами, з автобусами, як це було в Радянський Союз, навіть із-за кордону, з різних країн е, завести людей. І все ж таки у Орбану майже вдва, вдвічі було менше людей, вісімдесят тисяч. Фактично, дві треті цих людей, вісімдесят тисяч, це були проплачені. Проплачені, до речі, завдяки тим, в тому числі і завдяки тим дотаціям, завдяки так званій нібито дешевій нафті і газу, що поставляє Рашистан. Тому на сьогоднішній день, правильно ви замітили, Угорщина рухається в тому напрямку, і про це і Петер Мадяр говорив, що в весною наступного року, конкретно в квітні, буде не тільки зміна політичного керівника, а зміна системи. Тому що Петер Мадяр порівняв правління Орбана з правлінням Кадара, Яноша Кадара, колишнього комуністичного е, лідера. Е, тому на сьогоднішній день, не дивлячись на те, що е, опозицію деяких опозиційних лідерів е, арештовують, е, не дають людям у Будапешті проходу. Люди Орбана про це говорив і Петер Мадяр про три тисячі так званих орбанівських яничарів, але хід історії, я думаю, змінити неможливо.
Тіборе, до речі, от є люди, є угорці, які мені говорили, ну, ті, хто проживають в Угорщині, які мені говорили про те, що от е, Орбан, до речі, скільки він років при владі?
Постійно уже п'ятнадцять років, з дві тисячі десятого року, але з дев'яносто восьмого по дві тисячі другий теж був при владі.
Ну, от так, він такий автократ, прямо скажімо. Ну, от є...
Диктатор, безусловно.
Дикта... Ну, все одно, ну, Угорщина все ж таки демократична країна, тут це країна Європейського Союзу, і в рамках Європейського Союзу диктатура в класичному розумінні не може існувати, ну, як мені вважається. Може, щось не розумію. Але от є люди, є угорці, які кажуть, що Орбан за весь свій час правління в Угорщині порядок навів.
Ну, Гітлер теж навів порядок, даруйте, в Німеччині. Це не є показником, і це говорять люди недалекоглядні. І, до речі, історія, на жаль, Угорщини кипить отакими прикладами, коли знаходиться не на правильній стороні історії. І те, що я ще хочу сказати, що Угорщина, на жаль, має трошки іншу історію. В Угорщині вийшло так, на відміну від інших європейських країн, що більше всього був, було кріпосництво. І оце кріпосництво якраз відбило, і маємо сьогодні те, що Орбан завдяки цій кріпосницькій ідеології може тримати людей. Тобто у нього є десь півтора мільйона, ну до двох мільйонів отаких виборців твердолобих, просто в одну сторону дивляться. Але про це навіть вчора уже Орбан визнав в своїй промові, що йому потрібно гуртувати молодь, тому що без молоді, звісно, можуть бути великі проблеми. Тобто він вперше за п'ятнадцять років визнав, що може бути в нього програш.
Ну, логічно, що просто Орбан, я от ем, намагався досліджувати, ну, для себе особисто, я не є істиною в останній інстанції, по-справжньому диктаторські режими, от режим Гітлера, режим Путіна, вони всі, от якщо подивитися, вони тримаються а, на війні, так чи інакше. Путін, згадаємо, так, внутрішній, завжди він шукав внутрішніх ворогів і зовнішніх ворогів. Це допом... ну, те саме з Гітлером. У Гітлера завжди були і внутрішні вороги. Він, бачите, внутрішніми ворогами він називав євреїв, а зовнішніми ворогами він називав е- весь світ, скажімо так. А, і от, ну, Орбан же він не воює, Орбан не той політик, він, ну, Угорщина не веде війну. І я не знаю, там, ви скажіть мені, ми, ми чомусь нам, ми з України, може, чогось не бачимо, чи є там боротьба в Угорщині така прямо серйозна з внутрішніми ворогами?
Безумовно, і у Орбана він те ж саме робить, що Путін, те ж саме робить, що колись робив Гітлер. У нього є зовнішній ворог, і основний зовнішній ворог у нього це два ворога. Вчора навіть дванадцять разів прозвучала Україна, це як один з основних ворогів, причому дванадцять разів в негативному сенсі. І про Росію ні слова не звучало. І другий головний зовнішній ворог – це Брюссель. Він про це постійно говорить. Я вже не кажу про е, мігрантів.
Ну ні, ну бойові ж дії він не веде війну.
Але він вів Угорщині так звану надзвичайну ситуацію, єдиний із всіх керівників Європи, Європейського Союзу, тому що е, нібито війна, яка е, є в Україні, заважає йому е, внутрішньому та зовнішньому розвитку. Тому, е, даруйте, Орбан е, всіляко використовує оці війну, натравлює людей, і про це теж Петер Мадяр говорив, що потрібно вже забути про таку ворожнечу, і такої ворожнечі, як при е, правлінні Орбана, е, напевно, була така ворожнеча тільки при фашистському правлінні Хорті в тридцятих-сорокових роках. Тому е, навіть славнозвісні історики, соціологи Угорщини, Італії, той режим, який сьогодні вибудував Орбан, називаються виборчим таким м'яким фашистським режимом.
Зрозумів, Тібор, я вам дуже дякую. Тібор Томпа, голова угорської громади Києва і Київської області.